33 роки на світовому ринку, 20 в Україні, майже 200 тисяч співробітників у 170 країнах. Компанія Huawei сьогодні – один зі світових лідерів-постачальників інформаційних технологій та інтелектуальних пристроїв. Huawei – це інноваційні рішення для бізнесу та кожної людини.
Ukraine has a great
Україна має великий потенціал стати важливим гравцем на глобальній цифровій арені. Уже 20 років компанія Huawei працює в Україні заради цифрової трансформації.
transformation. We are
Ми були і будемо для країни надійним та інноваційним партнером. Стабільною основою для цифрових трансформацій у всіх сферах слугують інноваційні рішення для забезпечення якісного безпровідного зв'язку. Нині Huawei ефективно використовує для цього частоти діапазону 900 МГц.
Компанія Huawei пропонує нашим партнерам в Україні, мобільним операторам, широкий спектр унікального обладнання, який має задовільнити вимоги щодо покриття, щодо якісного швидкісного доступу до мережі інтернет при якомога менших витратах на його розгортання.
У нас очень плотное сотрудничество с компанией Huawei. Это наш вендор, который поставляет нам огромное количество как оборудования, так и новых современных решений и платформ. И мы постоянно находимся в этом контакте и коммуникации на предмет будущего развития в целом вот телеком-бизнеса в Украине.
Разом з мобільними операторами компанія успішно запустила мережу 4G у київському метрополітені.
Для впровадження 4G ми використали технологію RAN-sharing. Це відповідне спільне використання обладнання радіомережі трьома операторами. І тепер споживачі можуть безперервно насолоджуватися швидкісним інтернетом, використовувати його для бізнесу, для дозвілля, розвитку, відпочинку, в тому числі і на станціях київського метрополітену.
Попит на послуги зв'язку зростає щороку. Для того, щоб мережа могла витримувати такі навантаження, ми використовуємо технологічні рішення від компанії Huawei. Ми вдячні нашим партнерам за постійний розвиток і інвестиції в інновації. Компанія Huawei задає тренди в інформаційно-комунікаційних технологіях.
Huawei активно сприяє розвитку бізнесу в Україні. Одним із практичних кроків у цьому напрямку є участь компанії у створенні центрів підтримки підприємців у рамках національного проєкту із розвитку підприємництва «Дія бізнес», ініційованого Міністерством цифрової трансформації України.
Компанія Huawei є нашим партнером в проєкті «Дія бізнес», якого ми дуже цінуємо. Ми продовжуємо співпрацю в багатьох інших напрямках, які стосуються цифрової грамотності, цифрової економіки та інше.
У рамках стратегії соціальної відповідальності Huawei здійснює системну підтримку освітніх програм та проєктів. Насамперед, компанія активно сприяє підготовці студентів, що опановують технічні спеціальності та цікавляться телекомунікаціями. З 2016 року в Україні діє всесвітня програма «Насіння для майбутнього». 2020-го її учасниками стали 50 студентів і випускників 21 закладу вищої освіти нашої держави.
Компанія Huawei щороку інвестує від 10 до 15% свого річного доходу у науково-дослідницьку діяльність. Минулого року ця сума склала 19 мільярдів доларів. В Україні з 2016 року також працює науково-дослідницький інститут,
Huawei is a company who is always aiming in providing the best quality of service to our customer, invest and develop the basic technology, is providing the opportunity not only to
Huawei – це компанія, яка впроваджує найкращий сервіс для наших споживачів. Компанія, яка інвестує та розвиває кращі технології, яка відкриває нові можливості для розвитку суспільства. Наша місія
our mission.
Відкрити цифровий світ.
в якому все є інтелектуальним.
Та взаємопов'язаним.
Для кожної людини.
Оселі і організації.